Вітання усім глядачам проекту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Росіяни сімнадцятого листопада атакували газовидобувну інфраструктуру України. І бачимо, що вже є серйозні руйнування у східних регіонах нашої держави. Тож будемо говорити на тему того, чи варто нам очікувати газових блекаутів, як нам реагувати взагалі на ці всі події, так і, власне, як себе готувати до цього всього. Про це будемо говорити з Володимиром Омельченком, директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, перше запитання до вас буде стосуватися актуальної інформації, яка сьогодні, власне, стала нам відомою. Голова НАК «Нафтогазу» Олексій Чернишов повідомив про те, що є суттєві руйнування на деяких об'єктах, на деяких об'єктах повністю є руйнування, так? І ми розуміємо, що росіяни вдаються до енергетичного терору і вже почали атакувати нашу газовидобувну інфраструктуру. Як ви оцінюєте наразі ситуацію? Чи вам відомо щось про наслідки сьогоднішніх атак? Чи можемо зараз говорити про те, що є якісь складнощі у цій сфері?
Ну, навіть якщо б було б мені відомо про наслідки цих атак, я би не сказав, тому що це значить інформувати нашого ворога. Дійсно, ми бачимо системну роботу ворога. Він спочатку почав, з жовтня на, значить, розпочав бити по лініям електропередач, по підстанціям, трансформаторам, значить, систему розподілу і виходу потужності з теплових електростанцій. І ви знаєте, що п'ятнадцятого числа були нанесені удари по електролініям високовольтних ліній електропередач, які з'єднують об'єднану енергетичну систему з Рівненською, Хмельницькою атомною електростанціями. Так що це продовження удари по газовидобувній галузі, це продовження того ж російського плану. По суті, це лише стверджує, що російський режим знаходиться в повній агонії, він не бачить іншого виходу, тобто вже не вірить, це, це, це свідчення невіри, і що щось вдасться зробити на фронтах. Там йде достатньо потужний контрнаступ українських збройних сил, і Росія вдається до своєї традиційної тактики, це якщо вона не перемагає на е, полі битви, на військов, на військовому, на військовому, значить, полі, е, е, то вона починає бити по громад... цивільній громадській структурі. І дійсно, але чим відрізняється, ви питали про блекаут, да? Чим відрізняється у нас спожи... верніше, постачання електричної енергії від е, постачання природного газу? Тут є суттєві відмінності, оскільки електропостачання, воно має відбуватися, тобто в, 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 в певний момент часу, скільки ти згенерував, стільки, стільки і електричної енергії споживається. Тобто не може бути тут якоїсь різниці, тому що в іншому випадку, якщо відбувається різниця між, між споживанням і е, генерацією електричної енергії, тобто спрацьовує автоматична система і відповідно відмикає там певні елементи енергетичної системи для того, щоб збалансувати і зберегти енергосистему. То, на відміну від об'єднаної енергетичної системи, газотранспортна система України працює дещо по-іншому. Тобто тут є підземні газові, газові сховища, родовища, вони можуть працювати в інших режимах. І тому, наприклад, якщо, якщо, якщо так сказати, да, якийсь удар нанесено, нанесено по якомусь родовищу, це, це не означає, що газотранспортна система, як і подібна до електри, електричної системи, буде, значить, відімкнута аварійно. Да? Це неможливо, то просто буде транспортуватися менший обсяг газу, якийсь час потім, потім він може компенсуватися природним газом з підземних сховищ, чи, наприклад, е, значить, частково, частково відбору з труби, а потім, а потім, значить, відбору від підземних сховищ, щоб компенсувати ці втрати. Тому е, тут немає в газотранспортній системі, взагалі в газовому секторі, такої величезної проблеми стосовно блекаутів, як в, електри... в, елек... в системі електричної енергії. Да? Тому, але знов-таки, в чому є небезпека? Небезпека полягає в тому, що у нас на сході України, в Полтавській області, в Харківській області зосереджене основно, основне джерело видобутку природного газу. Да? Тобто, і в цьому році ми, по суті, не імпортуємо природний газ, чи імпортуємо в мінімальних обсягах, оскільки він дуже дорогий, по-перше. По-друге, у нас впало споживання близько на сорок відсотків природного газу. І по-третє, у нас достатньо непогано накопичений природний газ в підземних сховищах. Тому на сьогодні На сьогодні нам поки що нема чого переживати, нема чого переживати. Але, значить, є проблеми, тому що якщо ворог буде і надалі, значить, обстрілювати найбільші родовища України, це може призвести до певного дефіциту природного газу взимку, але тоді Україна має якісь вживати, вживати власні заходи з цього приводу. Ну, тут треба думати, яким чином, тому що ви знаєте, що Росія транзитує природний газ з території України, і, можливо, вона буде домагатися і провокувати, щоб Україна припинила цей транзит, щоб знов-таки звинувачити, звинуватити Україну в очах європейських, європейських партнерів і таким чином, значить, яким, натравити Україну на європейські країни, як це було в шостому і в дев'ятому років, роках під час цих газових війн.
Угу.
Війн, ви пам'ятаєте, мабуть, це. Там, то тут теж такий можливий сценарій, він може ще більш посилити небезпеку для газопостачання українських споживачів через напади на газовидобувні потужності. Можливо, це Росія готує саме до припинення транзиту. Тобто спочатку, спочатку вона руйнує родовище, потім вона, е, значить, буде зупиняти транзит. Таким чином е, це нанесе найбільший е, такий, е, най, най, найбільше вра, вразить українську газотранспортну систему. До цього сценарію треба готуватися.
У мене до вас є питання. А дивіться, чи не може спровокувати е, отака атака на газовидобувні підприємства підвищення ціни на це паливо? Бо якщо ми будемо мати якийсь певний дефіцит газу, то чи не можемо ми очікувати того, що державі просто доведеться продавати населенню його за вищою ціною?
Ну, я думаю, що цього не буде, оскільки е, у нас е, ціна на природний газ це визначається не виходячи для населення з економічних якихось реалій, а в першу чергу це політична ціна. І відповідно до цієї політичної ціни заявлено, що ціна на електричну енергію, на природний газ буде триматися на одному рівні до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. З одного боку це добре для населення, а з іншого боку це достатньо, значить, потужний удар по економіці багатьох газовидобувних підприємств.
і енергетичних, електроенергетичних підприємств, вони просто нарощують свої збитки, і в кінці кінців це може призвести до скорочення того ж газовидобутку, до посилення проблем з постачанням електричної енергії. Тому як тимчасовий крок обмеження цін, це можливо і для населення, можливо, це можна сприйняти, але потім, я думаю, що від цієї моделі потрібно відмовлятися, оскільки це призведе до економічного колапсу всього, всього енергетичного комплексу України.
Як ви думаєте, як варто готуватись українцям до того, що, можливо, росіяни продовжать свої атаки на газовидобувні підприємства і на цю сферу в цілому? Чи варто взагалі нам всім бути готовими до якихось застосувань альтернативних джерел тепла, до прикладу, там дрова, паливні брикети або щось інше? Чи ну, зараз про це взагалі не йде мова і в перспективі теж про це мова не буде йти?
Ну, альтернативні джерела ніколи не завадять. І багато людей, я знаю, в Україні підготувались до цього, побудували перед цією зимою, зимою вони відповідні твердопаливні котли. Найбільша проблема в системі теплопостачання. Чому? Тому що у випадку, якщо, значить, потра-, ну, наприклад, порушиться електричне постачання, газопостачання в котельні, да, то не буде можливості забезпечувати теплом громадян. І якщо, значить, труби почнуть мерзнути, вони там, значить, коли вони мерзнуть і покриваються, ну, замерзають, то відбувається розширення. І от труби просто можуть по, значить, пошкодитись, вийти із ладу, да, і це може привести до, до величезних таких наслідків, негативних.
Ну, пошкодитись.
Ми пам'ятаємо це по Алчевську. Да? І я вважаю, що такі сценарії, вони найбільш імовірні в цьому році, да? Тобто і найбільш небезпечні, тому у нас в Україні можливо, можливо буде таких багато Алчевських в цьому році, якщо нічого не робити, тому дуже потрібно місцевій владі, мешканцям кожних будинків сконцентруватися, теплокомуненерго на ці, на цій проблемі, щоб не допустити такого сценарію, сценарію замороження теплосистем, теплоцентралей. І їх руйнація, тобто тоді просто будинок становиться непрацездатний до життя людей, розумієте?
Угу.
І, але я сьогодні про чомусь це, це питання, воно чомусь у нас не ставиться на перший план, на, на порядок денний. Я б його, чесно кажучи, би поставив теж в пріоритети. Тобто це,
Як ви думаєте, що повинна зробити зараз влада для того, аби унеможливити такі сценарії? Що для цього потрібно?
ну, по-перше, потрібно перевірити чи поставити додаткові там резервні, значить, циркуляційні насоси, да? Тобто, якщо, якщо не буде електричної енергії, то щоб вони працювали на дизель-генераторі, ці, ці, значить, насоси. Мається в увазі генератори, які будуть е, саме здатні е, забезпечувати е, перекачку е, е, значить, теплоносія в трубах, розумієте?
Угу.
Е, тобто, тому що без, навіть якщо буде працювати там котельня, котел, да, там, але, але насос за відсутності електрич, електричної енергії не зможе просто цей теплоносій перекачувати, поставляти до будинку. Тому потрібно мати відповід, відповідну так, альтернативну систему, там дизель-генератор, щоб на цей час відсутності електричної енергії була можливість, значить, щоб працювали циркуляційні насоси.
Судячи з того, що ви на початку розмови сказали про те, що в нас зовсім по-іншому побудована газовидобувна і взагалі ця сфера від електричної, так, інфраструктури, то ми можемо стверджувати, що такого сценарію, як з енергопостачанням, що нам не вистачить електрики, точніше, що нам не вистачить газу, так як зараз нам не вистачає електрики, малоймовірний, правильно?
Ну, не зовсім правильно, не зовсім правильно, просто е, це як його, як газу, там, наприклад, його може теж не вистачити, але це буде не раптове таке, знаєте, відключення, да? Це буде поступове зменшення постачання природного газу, яке може розтягнутися, значить, у часі на тижні. Да? Тобто, якщо електрична енергія, вона пропадає відразу, да, то за відсутності певних, значить, проблем з газовидобутком, за рахунок підземних схем сховищ газу, за рахунок газотранспортної системи України, ми можемо е, забезпечувати там тижні, навіть місяці нормально газо, нормально наших споживачів газом, але ближче до весни, там у лютому, наприклад, е, лю-, Може виникнути дуже серйозний дефіцит е, з природним газом. Просто за те, що не буде достатньо ресурсів.
Угу. Ну, але, відповідно, якщо ми будемо бачити ситуацію, до прикладу, якщо зима і погода будуть на нашому боці, то, можливо, нам вдасться уникнути цього дефіциту. Будемо на це сподіватися. Я нагадаю, що ми розмовляли з Володимиром Омельченком, директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Говорили про сьогоднішню атаку росіян на газовидобувну інфраструктуру України і аналізували загалом, як ця ситуація може вплинути на подальше наше життя і чи призведе це до того, що ми можемо очікувати на газовий блекаут.